На такому сході сонця починається моя чергова подорож в моєму житті. 5 ранку. Я йду до аеропорту пішки. 13 годин в літаку — це жорстко. Це дуже жорстко. І це ще далеко не все. Мені ще 400 кілометрів на автобусі треба їхати. Ось такий от автовокзал. Сьогодні дуже довгий день, найдовший день в моєму житті. Унікальний день. Через перельот і різницю в часі в сьогоднішній добі у мене 30 годин. Ось вам лайфхак для тих людей, хто хоче бути суперпродуктивним і кому не вистачає 24 години на добу. Просто перелітайте на захід, і у вас буде більше годин за добу. От є рішення. Рішення, правда, не дешеве і незручне. Дуже сильно болить голова. Таких довгих перельотів в моєму житті ще не було. Добрий ранок. Ще 6 годин на цьому їхав. В основному спав, а коли просинався, то бачу, що ми по якимось горам їхали. Цікавенько виходить подорож. Я спочатку, коли зрозумів, що буду на автобусі їхати вночі, то розстроївся, бо, типу, перші кілометри по новій країні, і я буду їхати в темноті, нічого не видно. Але я був настільки втомлений і вбитий, що я куди там дивитися. Я вирубився одразу і тільки періодично там прокидався через те, що неудобно лежать. Та й в принципі ця подорож взагалі неудобна. І не без цікавих історій. Мені для того, щоб сюди попасти без візи, потрібно було купити квиток і туди, і назад. Я їх купив, і так вийшло, що компанія Turkish Airlines мені не вислала на імейл квиток назад. У них, ну, типа, так буває, якийсь там збій. І через те, що я це зрозумів перед посадкою на літак, то мені треба було швидко щось вирішувати в цій ситуації. В них воно вирішується від 2 до 10 робочих днів. А в мене вже почалась посадка, і через там 40 хвилин має літак вилітати. І мене просто не пускають туди без зворотнього квитка. Turkish Airlines кажуть, та купіть інший, це саме краще, що ви можете зробити. А за той збій, типу, потім колись прийдуть кошти. Та подумаєш, квиток за 50 тисяч гривень, так от взяв і купив інший.
Бо в них якийсь збій. Добре, що тих 50 тисяч гривень хоч є для того, щоб отак от різко відреагувати на ситуацію і вилетіть. І таке буває. Добрий ранок. Я відіспався після цього перельоту, переїзду. Це була жесть. І жесть це навіть була не тому, що там 13 годин в літаку, ще 1,5 години в іншому літаку, 7 годин в автобусі, це все підряд. То ладно. Фізично мені не важко було це перенести. Мені важко було перенести те, що постійно навколо тебе люди так багато часу. У цьому літаку ти в замкненому просторі, там так мало місця, нікуди дітись не можеш. Я в якийсь момент хотів розімнятися, мені навіть не було куди руку витягнути, щоб розімняти спину. Але то все дрібниці, які я був готовий терпіти заради того, що буде далі. Це апарат. Оце автострада, яку собі протоптали мурахи. І от вони в 6 ранку вже трудяться, вже щось тягають. <laughs> Пробили собі таку дорогу. І так, присяду тут, на фоні оцього дерева, яке символізує дану країну. У вас точно виникли запитання. Куди ти заперся? 11 тисяч кілометрів. Що ти там робиш? Як ти звалив з України? І що буде далі на цьому каналі? Давайте з самого цікавого. Як ти звалив з України? Я довго думав над тим, щоб зняти прям в деталях відео те, як я це робив. На цьому можна було би нормально хайпанути, так як зараз це дуже актуальна тема для багатьох. Але я вирішив все-таки це не показувати в силу того, що це не та тематика, якою я хочу ділитися на цьому каналі. Тому вирішив це оставити за кадром. Як я це зробив, відповім так. Тяжко. Для того, щоб зробити це так, як зробив я, у вас повинно бути ідеальне здоров'я і дуже холодний розум. Я абсолютно нікому не рекомендую користуватися тим варіантом, яким скористався я. Та і зараз уже через декілька днів після того, як це зробив я, ситуація вже змінилася. І там тепер в рази важче це зробити, ніж було, коли робив це я. В деталях я відповідати на це питання тут зараз не буду. Якщо вас цікавлять деталі, шукайте в пошуку на Ютубі «План Мармаросів».
Де я? Я в Бразилії. Нащо так далеко, щоб наверняка. Що я тут роблю? Я перейшов працювати в інший філіал. Через гори перейшов. Через океан перелетів. Я далі буду займатися тим, чим я займався і раніше. Працювати на ту саму компанію, просто в іншій локації. І свою роботу, і то, як вона проходить на іншому материку, я і буду показувати на цьому каналі. Постараюся максимально в деталях показувати специфіку своєї професії і то, які особливості цієї професії саме тут, на цих землях. Ендуро! Мотоцикли. Зараз деякий проміжок часу їх на каналі не буде, но це буде недовго. Зараз я тут плюс-мінус звикну до цього місця, зрозумію, що тут і як, і я точно куплю собі мотоцикл, і мототематика буде продовжуватися. Адже я це люблю, і це невід'ємна частина мого життя. Тому ось такі діла. Взагалі, який хочеться уточнити момент. Я не тікав з України. Я перемістився туди, де я зараз потрібен для своєї компанії. Я мав це зробити ще на 1,5 року раніше, ну але нам не дали це зробити. Я дуже люблю свою роботу. І ситуація в Україні накалялася, і був дуже великий шанс того, що в мене її заберуть, цю роботу, і примусять робити те, що важливіше для країни на даний час. Я з цим не згодний, тому я тут. Не згодний я не з самим фактом, що це важливіше для країни зараз, а не згодний я з тим методом, яким примушують людей до такого кроку. Ми воюємо за свободу, да? Ну коли до тебе в готель вриваються озброєні люди, запихують тебе в бус і везуть в багатьом відомі місця, де тебе насильно примушують робити те, чого ти не хочеш, в прямому сенсі насильно. Ну про яку свободу йде мова? Але тут не про те. Я більше не хочу про це говорити, я вам так трішечки, трішечки своєї історії привідкрив. Все ще пам'ятаю, як казала моя мама, талант не проп'єш. Я, правда, не п'ю, то я, виходить, нічого не проп'ю. Прямо зараз оформлюємо на робочий автомобіль мене як водія, і працівниця дуже сильно здивована з того, що в мене права дійсні до 2047 року. Вона типу не може повірити, як це так, що в мене настільки довго мені видали права. Раніше, да, в нас була така система, на 50 років видавалися права. Тепер такого нема. У нас дуже інтересний апарат, дуже цікава машинка. І зараз я буду тестувати задній ряд цієї тачки.
Чекус.
This is yours.
Помістився?
This is of the car. This is for the parking lot. This is of the warehouse.
Ось що саме головне, ключі від
O que é?
Да позаду, да мене позаду.
правильного автомобіля.
Все там.
Взагалі такий пікап дуже цікаво, скільки він стоїть.
Eu? Da sua pousada?
Ну, контроль.
Бо, в принципі, така мінімальна машинка для того, щоб возити мотки ззаді,
Não, eu não tenho da sua pousada. Eu não tenho da sua pousada.
Você deu pra nós то.
може бути досить полезною. В принципі, нормально можна сидіти. Почти з комфортом. Да, для розуміння, тут немає ніякої сідушки, це просто обшивка.
Vitor, você vai precisar ajudar o Ruslim aqui no...
Ага.
Never tell it for our customers, our fazendeiros.
Окей.
I am vegetarian. They will not hire our services.
А, really?
In Ukraine also.
Yes.
Коротше, як обично, говорить за те, що клієнтам буде не нравитися те, що я не їм м'ясо. В принципі, як і в Україні. Випустіть мене отсюда. В принципі, непогано для такого худого
Блок.
I always go here.
пацана, як я.
Yeah.
Коротше, така штука, він сказав, десь 8 тисяч баксів стоїть в такому стані, 10-річна. А нова приблизно, скільки це? 12? Ну він може помилятися, він не особо в цінах на тачки розбирається. Вот він.
Pegou a cinta lá?
Правильний автомобіль.
We need one more of this. Put it there. You forgot.
На фотках воно здавалося більшим, чим є насправді.
We bought a cover for this. We need to put a cover.
Фосить. А, десь це.
Perfect.
Чехли купили теж.
All yours.
Говно що то. <laughs>
Ну так.
Коротше, резина отстой для полів, чехли на сідушки. Це, звісно, ще та хрень. Оце все, що треба придумати, як прям шикарно закріпити, щоб воно не шаталось, не розвалилося.
Confio nele, ele tem Eu falei.
І тут, по ідеї, стоїть дрон зверху.
Não é nosso.
Дуже цікаво, як буде на практиці ця ідея.
Tanta lavada aqui. Eu tentei trazer ontem aqui, eu não consegui.
Поки мені не подобається.
A gente não pode chegar assim.
Но зато хоча б тачка правильна. Бо тут якби така місцевість, що бус тут точно не підійде.
Tá bom.
Кажуть, поїхали, поїхали, вже генератор не закріплений.
Dor de cabeça.
Поїхали.
Tá? Por isso aqui é bem mais prático. Mas tá bom.
Що ми маємо? Chevrolet S10. Механіка 2,5 дизель.
Copiloto! Маленький copiloto.
<laughs>
It's very easy, you'll see, it's very easy. Curitiba is very good to drive. This city is okay.
Там. Окей.
Поки мені нравиться. Непогана машина. Будемо бачити далі, як вона себе покаже. Значить, в чому прикол? Оця платформа піднімається вверх ще на пару метрів для того, щоб працювати, сидіти там дуже високо і типу, щоб у тебе був зв'язок з дроном. Чому? Тут складний рельєф, багато гір, і тут є всякі пальми, тростники, тобто прям високі культури. І для того, щоб у тебе був хороший з ними зв'язок, рішення от таке от. Вам не передать, як давно я про це мріяв. Просто правильна машина для того, щоб піти і скупитися продуктами. Взяв пачку, поставив пачку. Удобно, капець. Головне по дорозі не розгубить. Як же мене пре те, що можна возити в кузові продукти з супермаркета. І ще прикольно те, що в супермаркеті можна взяти коробки для того, щоб погрузити те, що ти купив, і в коробках нести. Да, а є наступний момент. Ось є колюча проволока, а ось є проволока, яка під напругою. А ще, якщо придивитись, під колючою проволокою є скло, для того, щоб ніхто не перелазив туди. І там так, і тут так, і це все обичні будинки. Це не якийсь там суперохороняємий об'єкт, це просто звичайний будинок. Є тут такий цікавий момент із безпекою.
Іншим.
Що на нас не нападуть за те, що я знімаю. <laughs> Так, і тут люди обдовбані, вони поки зрозуміють, що відбувається, їм насрать, вони десь в своєму просторі. Да, не саме благополучне місце, якщо не сказати грубше. Ну от, йому пофігу, що він посеред дороги, тут машини їздять. Да, і такого в Бразилії теж достатньо.
Мусор.
Для таких і колючу проволоку одягають на забори. Ну ось вони, ті місця, в яких можна знімати фільми. Настільки гарний вид відкривається на місто. Ці всі вулички, ці будиночки. Кайф. Кайф, коли ти бачиш це вживу, коли ти можеш це відчути, відчути цю атмосферу, а не просто на картинках. Занадто багато асоціацій з цією тачкою. Буду дуже сумувати за нею.
Мене трохи обманули. Тут 2,8 мотора, не 2,5. Коротше, машина на базі. Не саме зручне місце для того, щоб заїжджати, але я таке люблю. Ну, он теж S10, тільки старий. Оце новіший. Так і не показав дрони в цьому випуску. Ось, можу вам показати кусочок дрона. Маленький кусочок дрона. Моторчик. Ось такі вагомі зміни в моєму житті і на цьому каналі. Плавно входжу в робочий процес. Це Бразилія, тут люди нікуди не спішать. Я не звик так працювати, але побачимо, як воно буде. Задавайте свої питання в коментарях. Що вас цікавить про цю країну, про роботу в цій країні і так далі, тому подібне. Питань буде купа, тому що тут все зовсім по-іншому життя влаштоване. Спираючись на ваші коментарі, буду звертати увагу на ті речі, що вас цікавлять, і постараюся у відео показати. Перейшли це відео тому, кому це може бути цікаво. І до зустрічі в наступних цікавих відео.